Зрозуміти, що зі мною, невже я. Ну, по житті я взагалі займався завжди спортом. Завжди, з дитинства. І тут раз, і ну як так швидко, думаю. Але завдяки клітинному харчуванню я пив, пив, і сьогодні я вам скажу, до речі, ми сьогодні з Галинкою їздили, і у сьомій годині ранку я грав в хокей з професіоналами. У нас в Тернополі на цьому. Я аматор, але...
Молодець.
І це то, що лікарі мені сказали, що не будеш ходити. Але з нашим клітинним харчуванням я ще граю в хокей. Друзі, вони сказали, ви не можете ходити, тому що де він там візьметься, той диск? Ну, де візьметься? Це по хребту, по хребту. Потім гепатит Б, друзі, покращені результати. Лікарі не визнають, тобто вони тако плечима е- і кажуть, так не може бути, так не буває. Буває, друзі. І що ще хочу сказати, що волосся, ну я вже завжди говорю, але два слова скажу, що залисини мене були страшні, Оксаночка мені подарила ту знимку, я тепер кожного дня ту знимку всім показую, до мене телефонують. Кажуть, такого не може бути, що ти там придумав? Кажу, може бути, бо є, бо я є тут. І коли мама, е, ми з мамою живемо, і вона каже, Василю, що з тобою, щось ти міняєшся? Каже, ти пофарбував волосся? Я кажу, ні, мамо, пофарбував, але мені волосся зі середини. Тобто волосся стало насичене, сивина зверху мене щезла. І взагалі е, тільки тут лишилося в мене ще на скронях і все. Потім стоматит так само, ну то короткі такі маленькі. Стоматит в мене був по чотири рази, зараз немає того стоматиту, ні разу навіть я їм ягоди, які є з землі, піднімаю, експериментую, люблю експериментувати, немає ніякого стоматиту в мене, все елев. Ну, я думаю, що хватить тих результатів.
Файно, молодець.
Дружину знайшов.